Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогоднішня моя розповідь буде про самооцінку. Самооцінка, сам термін, це оцінка людиною себе, своїх якостей, рівня своєї успішності на основі власного досвіду і на основі думок інших людей. Від рівня самооцінки залежить життєва успішність людини. Але тут є одне уточнення. Самооцінка – це те, що я про себе думаю чесно, відверто, коли ніхто інший не чує. І про що, можливо, я ніколи нікому не зізнаюся, окрім своєї найближчої людини або окрім свого психолога. У немовлят самооцінки немає. Самооцінка завжди набута. Вона розвивається та формується разом з розвитком особистості в дитинстві. Найактивніше цей процес відбувається у віці від 3 до 6 років. Самооцінка набувається в залежності від того, як до дитини ставляться значущі дорослі, оскільки на аналіз власної діяльності дитина ще не здатна. Ми звикли, що саме занижена самооцінка завдає чимало клопоту, заважає рухатися вперед, досягати певної мети, самореалізовуватися. Але завищена самооцінка, вона теж деструктивна. Механізми та підходи роботи з заниженою і завищеною самооцінкою різні. Тому сьогодні я буду говорити про занижену самооцінку, тому що цей варіант зустрічається частіше і частіше людиною усвідомлюється і є причиною багатьох неприємних емоцій, відсутності бажаних життєвих результатів і ще великої кількості питань. Самооцінка будується на трьох основних ознаках. Що я про себе знаю, що я дозволяю іншим по відношенню до себе і що я дозволяю собі по відношенню до інших. Ну, по першому пункту, здавалося б, усе зрозуміло. <clears throat> На базі того, що я про себе знаю, я формую те, що я можу собі в житті дозволити, на які рішення я наважуюся, які я роблю кроки, яка у мене опора на себе, з чим я можу впоратися. Ось приклади щодо прийняття рішень людьми з заниженою і з адекватною самооцінкою.
Є дві дівчини-красуні, але одній з дитинства говорили, що вона красуня, а другій, як мінімум, нічого не говорили, а як максимум критикували її зовнішність і порівнювали її зовнішність з зовнішністю інших дівчат не на її користь. Хто з них подасть заявку на участь у конкурсі краси? Та, що знає, що вона красуня, що вона гарна. Або одного співробітника постійно хвалили за його роботу, а іншого ігнорували. Хто з більшою вірогідністю попросить підвищення? Той, хто знає, що він гарний співробітник. А ось приклади щодо опори на себе. Одна людина боїться програвати, їй боляче, коли її досягнення невисоко оцінюються іншими. А друга розуміє, що вона впорається, не зруйнується, не звалиться у тривалий негативний стан. Хто прийме участь у конкурсі, ну, на будь-яку посаду, наприклад, друга людина. Якщо один чоловік болісно реагує на відмову, боїться критики, а другому відносно байдуже, ну не вийде, так не вийде, вийде наступного разу. Хто попросить про підвищення? Звичайно, що другий чоловік. Як можна зрозуміти, що у вас занижена самооцінка? Є одна очевидна ознака – це акцент уваги на власних негативних рисах. І є одна така неочевидна ознака. Коли ви щось хочете і розумієте, що маєте певну базу для того, щоб цього досягти, але нічого не робите, тому що, а якщо не вийде? А Сергій, схоже, тут крутіший спеціаліст. Та куди мені? Є набагато краще. А якщо знову відмовлять? Скоріше за все не візьмуть. Думаю, я не потягну. Ну, оце такі судження. А якщо візьмуть? А якщо вийде? А якщо вашого розуму, чи вроди, чи чого там потрібно, достатньо? Але ж ні. Людина з низькою самооцінкою не робить ніяких кроків. Чи можна підвищити самооцінку? Звичайно, можна. Інакше безліч людей покірно приймали б оцей стан і регулярно плакали б у подушку гіркими сльозами за втраченими можливостями, нереалізованими мріями, недосягнутими результатами і таке інше.
Як це зробити? Цей процес багатокроковий, послідовний та системний. Дуже бажано робити це зі спеціалістом з психічного здоров'я, щоб на шляху до підвищення самооцінки раптово не звернути не в той бік, не зупинитися рано чи не нашкодити своїй психіці невірними кроками. Більше того, самостійно це зробити доволі важко, тому що у даному питанні важлива постійна зовнішня підтримка, особливо на перших етапах. Але якщо ви не наважуєтеся поки що звернутися до фахівця, ось декілька порад для підвищення власної самооцінки. Не порівнюйте себе з іншими людьми. Порівнюйте себе тільки з собою самим, яким я був учора та яким я став сьогодні. Завжди знайдеться той, хто розумніший, красивіший, заможніший, талановитіший, можна продовжувати далі. І з вдячністю сприймайте всі компліменти на свою адресу. Здебільшого люди говорять їх щиро, ну, якщо вони не довели зворотнього. Намагайтеся створити своє коло спілкування з позитивних, впевнених у собі людей. Проводьте більше часу за улюбленим заняттям. Те, що ми любимо робити, зазвичай виходить у нас гарно, а гарно зроблена справа сприяє підвищенню самооцінки. Випишіть свої переваги та недоліки. Поганим дзвіночком буде те, якщо переваги вам будуть даватися важко, а недоліки будуть сипатися, ну, як листя з дерева восени. Регулярно перечитуйте свої переваги і шукайте собі нові, бо при низькій самооцінці з першого разу ви можете витягнути з себе, ну, максимум половину своїх переваг або своїх сильних сторін чи своїх чеснот. Робота з недоліками набагато важча. Але, як мінімум, зробіть наступне. Розділіть їх на дві половини. Ті недоліки, які ви готові лишити, бо вони вам не дуже дошкуляють. Пам'ятайте, що людей зовсім без недоліків не буває взагалі. Та ті, які ви хочете виправити. Виправляти, пропрацьовувати свої недоліки все ж таки краще з психологом. Так ви можете отримати професійний та результативний інструментарій, який підходить саме вам.
Почніть фіксувати власні перемоги та досягнення. Виписуйте все, починаючи з дитинства і от просто до поточного дня. Суттєві, значущі, непомітні, маленькі, просто всі свої перемоги та досягнення. І ще одна кінопорада. За бажанням, подивіться легку, але ну дуже доречну до теми самооцінки комедію «Красуня на всю голову». Висновок з цієї комедії: хто відчуває власну привабливість, той і стає привабливою. Поставте вподобайку цьому відео, розповсюджуйте його в своїх соціальних мережах, щоб з цим контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах YouTube та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Напишіть мені у коментарях, які техніки підвищення самооцінки підходять саме вам. Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!